Кінцева мета навчання – це старт успішної кар'єри. І для цього, перш за все, необхідно зрозуміти, ким ви хочете бути в майбутньому, до яких професій у вас є здібності і, врешті-решт, як обрати професію своєї мрії. Саме на ці запитання і дає відповіді авторська програма формування свідомого ставлення до вибору професії, презентація якої відбулася у Горішніх Плавнях для закладів освіти громади.
Зараз говорять про те, що процес профорієнтації, він от не працює. Чому не працює? Тому що говорять, що профорієнтації як такої немає, а спрацьовує програма свідомого вибору професій, свідомого ставлення до вибору професій. І вона має бути не фрагментарною, вона має бути системною і проводитися не тільки із дітьми, вона має проводитися і з батьками. Бо дуже часто батьки хочуть, щоб діти втілили їхню мрію, яка не збулася.
«Соняшник професій» – назва програми і результат плідної праці колективу Центру професійного розвитку педагогічних працівників Горішньоплавнівської міської ради.
Дякую Ірині Вікторівні і її команді за те, що вони провели таку велику роботу, тому що е, я навіть е, коли рахував джерела, які вони використовували, то я навіть там збився вже там на шостому десятку і половину прізвища навіть не чув ніколи. А вони цю роботу провели, обробили цю велику інформацію і взяли саме головне. Учитель, який хоче достукатись до дітей, до підлітків, до юнаків та дівчат, він буде розуміти, звідки брати інформацію і звідки брати натхнення. Тому що це робота творча, щоб розкрити потенціал дитини, потенціал людини.
Цільовою аудиторією програми є вихованці закладів дошкільної освіти, учні перших одинадцятих класів загальноосвітніх шкіл, батьки та педагоги. Початок профорієнтаційної роботи з молодшого віку дозволяє поступово формувати у дітей усвідомлення своїх інтересів та можливостей.
Сонечко, у нас в цьому році долучилася іще Чебурашка, у нас долучилася Горобинка, у нас є Попелюшка і Дюймовочка. Попелюшка і Дюймовочка – п'ять, п'ять дитячих садочків, які з цим працюють. От Попелюшка, Дюймовочка і Сонечко, вони працюють другий рік і вирішили продовжувати експеримент. Не буде тільки одна група експериментальна, а вони вирішили, що настільки сподобалося це батькам, дітям і вихователям, хоч це і складно, да, давати дітям право на самовизначення і саморозвиток, тому що В чому суть експерименту? Вихователь не підказує дитині, як це треба зробити.
Міський голова Дмитро Биков поділився своїми враженнями від заняття експериментальної групи дитячого садочка «Сонечко». Діти трьох-чотирьох років отримали завдання висловити своє бачення розвитку міста.
Вони без підказок кожен виражали себе, себе, своє бачення, свої думки. І коли я подивився всі ці роботи, то серед них ну, от п'ятдесят відсотків, на мій погляд, були дуже оригінальні. Там от дівчинка була, от на мій погляд, бездоганний смак. Три-чотири роки. Вона ніде не навчалась, вона не ходила в художню школу. У неї вже розуміння, як розмістити ці квіти, які квіти повинні бути, які кольори, який фон. І ти дивишся, да, це там готовий дизайнер або е, митець. Хоча вона, може, це і не усвідомлює.
Програма орієнтована на всіх учнів незалежно від їхніх академічних успіхів, оскільки її мета – допомогти кожному здобувачу освіти знайти свій власний шлях у професійному світі. Підтримка учнів різних вікових груп дозволяє поступово нарощувати обсяг знань та навичок, які необхідні для успішного професійного самовизначення.
Ми поговоримо про кібершахрайство. Це зараз теж дуже актуальна тема, правда? От, прокрастинація і способи боротьби з нею, створення ефективного робочого простору. Ми будемо говорити про профорієнтацію, так? Ну і по фінансову грамотність ми маємо навчити дітей, ну, кишеньковими грошами, грошима розпоряджатися певним чином. Так же вони в них є. І поговоримо про тайм-менеджмент під час підготовки до, до Д П А і закінчимо тим, що дитина обов'язково має досягати успіху. Вона, ну, кожен із нас народжується для того, щоб бути успішним в цьому житті.
Ця програма допоможе молоді визначитися з професійними нахилами, розвивати необхідні навички та знання, а також підготуватися до свідомого вибору майбутньої професії, що сприятиме їхній успішній соціальній та професійній інтеграції в майбутньому.
Нам хотілося, щоб отакий свідомий вибір діти зробили в школі. І щоб батьки зрозуміли, що це вибір дитини, що це її нахили, що це її таланти. І треба дати шанс дитині спробувати себе у дорослому житті.
У цікавій формі відбулося спілкування пані Ірини з аудиторією. Запропонована гра з жетонами та «Спробуй себе в ролі» змусила присутніх визначити свою життєву позицію, розставити пріоритети та замислитися над мотивацією до особистісного і професійного росту.
Я дуже рада, що нарешті сталася така програма, яка охоплює Профорієнтації дітей, починаючи з трирічного віку, і це така системна робота, бо наразі дуже актуальна річ. Суперово, що в цій програмі є навички, які дуже важливі. Не просто вибирання професії, а ще й вивчення себе, розуміння, чого я хочу в цьому світі, що я можу в цьому світі, до чого мені прагнути, як побудувати свою життєву перспективу. Як на мене, це супер актуально і дуже потрібно нам усім.
Мені сподобалась програма тим, що вона дає дітям змогу самопізнати себе, як їм розвиватися, навчає їх новим цікавим навичкам, а особливо навичкам саморегуляції, що в наш час дуже важливо, бо діти повинні знати, як вміти позбуватися тривожних станів.
Програма «Соняшник професій» забезпечує наступність, індивідуальний підхід та орієнтацію на майбутнє.
Ми знаходимо в житті лише те, що самі вкладаємо в нього. Давайте вкладати в наших дітей, а діти зроблять наше майбутнє комфортним, щасливим і радісним, бо нам з ними доживати. Правда? Вони майбутні президенти, вони майбутні керівники компаній, вони будуть відповідальні за те, якою буде наша держава.